Мітинг чорнобильців у Сумах.
Забрали його. Забрали, віддали в госпіталь. Тепер вони мотивують тим, що дітям нужен.
Із диспансеру радіаційного захисту забрали рентген-апарат. Чи буде церква?
Ділянку саме у цьому сквері виділили під будівництво православної церкви.
А у 2008 році відмовили греко-католикам. Лауреати культурного острова.
Творчі люди – це дуже важливі люди для суспільства.
Відзначили тих, хто у Сумах створював творчі події. Рада вітати глядачів ЮА Суми в ефірі новини. Далі говоримо про те, як минула середа на Сумщині. В обласному центрі нові тарифи на утримання будинків. Тепер послуги ЖЕКів подорожчають у середньому на 70%. Усе через підвищення цін на паливно-мастильні матеріали та збільшення мінімальної заробітної плати. Нові тарифи визначатимуться за один квадратний метр і залежатимуть від висоти будинку. Їх розраховували для кожного будинку окремо.
У середньому тарифи по одноповерховим будинкам збільшаться від майже 30 копійок за квадратний метр до 43. Ті, хто живуть у двоповерхових будинках, тепер платитимуть більше 2,5 гривень замість 1 гривні 43 копійок. У трьох, чотирьох та п'ятиповерхових будинках ціна 2,50 та 2,70 за квадратний метр. Для мешканців багатоповерхівок з 9 по 16 поверх відтепер квадратний метр обійдеться у 2 гривні 67 копійок замість 1,5 гривні, як було раніше.
Нові тарифи затвердили і в товаристві «Амусон». Їх збільшать на 18% від попередніх. Тепер мешканці багатоповерхівок замість 7 гривень 74 копійок платитимуть трохи більше 9 гривень. Жителям приватного сектора замість 5,5 гривень доведеться платити 6,26.
Це все підвищення визвано тим, що ми і в 2016 році заплановано державним бюджетом тричі підвищення мінімальної заробітної плати, це в розмірі з 1 квітня 15 1378 гривень, з 1 квітня 1000, з 1 лютого, вибачте, 1450 гривень і з 1 грудня 1550 гривень. В цілому заробітна плата на 31% запланована в тарифі.
9, 9, раз. 9, да? Так, 9 за, рішення прийнято.
Чорнобильці мітингували. Під стінами обласної ради сьогодні зранку близько сотні людей вийшли протестувати проти перенесення рентгенапарату зі свого лікувального закладу – обласного диспансеру радіаційного захисту населення до дитячої лікарні. Подробиці далі в сюжеті Юрія Токманя.
Купили рентгенапарат для чорнобильців. Перед тим був куплений, у нас попросили, забрали його. Забрали, віддали в госпіталь. Тепер вони мотивують тим, що дітям нужен рентгенапарат, а чорнобильців 13 тисяч осталось, на що він вам нужен?
В ЛСУ до цього був дуже старий апарат, дуже старий. І щоб пройти якусь определити ну, болезнь, допустим, то посилали і туди на Перекопську, і кругом. А це все время, це все час, розходи, і не всі чорнобильці можуть навіть туди поїхати, тому що там очередя, там зараз платне все.
Його можна встановити було за ці 3 місяці, а не ждать там, що спори, раздоры, то делаем, то не делаем, то багато грошей, то мало грошей. Зробити чи не зробити? Отак вопрос должен стоять.
В обласному диспансері радіаційного захисту запланували замінити рентгенапарат, але на ремонт приміщення для нового кошти не виділили, а старий хотіли демонтувати та перенести в дитячу лікарню. Комісія, яка розглядала це питання, так і не змогла дійти згоди про виділення 1 мільйона 100 тисяч гривень. У гальмуванні її роботи чорнобильці звинувачують двох депутатів обласної ради.
Мова йде про те, щоб оптимізувати цифру, якщо можна зробити, на її установку. Тобто на 30 квадратних метрів, де знаходиться рентгенапарат, хотіли витратити 1 100 000 бюджетних коштів. Ми задали питання, як члени комісії, чи це багато, чи це мало. Проаналізували встановку п'яти таких рентгенапаратів за останні 2 роки, сума не була більше 100 тисяч гривень.
Вже вони погодились на 850 тисяч. Їм потрібні не людям, а будівельникам і керівництву цієї лікарні потрібні гроші. Ось чому вони збурили цих людей, ось чого вони вимагають. Вартість цього питання, я вам показував, вартість цього питання, 203 тисячі гривень – це встановлення нового рентгенапарату. І все, і крапка.
В той час, коли люди мітингували, з цього питання засідала профільна комісія. Мала у своєму розпорядженні 850 тисяч гривень, які вже були закладені у бюджеті на встановлення нового рентгенапарату.
Була прийнята оптимальна, на наш погляд, сума 500 тисяч гривень для певного коригування проєкту і для проведення певного виду роботи. А різниця в 350 тисяч просто комісія запропонувала. Ну, по-перше, ці кошти, звичайно, вони були передбачені на проведення цих ремонтних робіт, але і управління охорони здоров'я минулого разу підтримало передбачити для закупівлі обладнання в реанімаційне відділення обласної клінічної лікарні.
На встановлення нового рентгенкабінету профільна комісія дала 500 тисяч гривень. 480 з них на ремонт приміщення, 20 на коригування проекту. Ще 350 тисяч дісталося реанімаційному відділенню обласної лікарні. Але кошти не виділять, поки депутати не підтримують його на наступній сесії обласної ради. Юрій Токмань, Олександр Гордос, Сергій Сурков. На часі новини.
Чи з'явиться у сквері на Привокзальній церква? Рішенням депутатів Сумської міськради земельну ділянку в сквері дали в користування організації святителя Миколая Чудотворця. У 2008 році цю ж землю не дали греко-католицькій громаді. Більше подробиць у сюжеті Анни Книж.
Ділянку саме у цьому сквері виділили під будівництво православної церкви на сесії міськради 7 жовтня минулого року. Рішенням же виконкому від 16 лютого їй присвоїли поштову адресу – площа Привокзальна, 4. У 2008 році на ділянку претендувала греко-католицька громада Сум. Їй відмовили, бо за генпланом це зелена зона. Про це тодішній мер Геннадій Мінаєв написав у Фейсбуці.
Есть четкий генплан, там ничего не нужно строить. Там сквер, просто сквер. Пусть таким и будет.
Можливо, після громадського обговорення та також наступного внесення змін до генерального плану, а що буде в 2017 році, тоді вже буде остаточно вирішено питання, чи має там бути побудована церква, чи ні. Я впевнений, якщо не буде підтримки в суспільстві серед сумчан, то єпархія в ту ж хвилину відмовиться від акту постійного користування, бо на даний час немає таких спонсорів і більш того, є більш нагальні питання.
Представники православної та греко-католицької церков відмову у виділенні ділянки розуміють по-іншому.
А чим мотивували? Чому не дали ділянку на Привокзальній?
Тим, що це буде осквернення християнського цвинтаря. Московський патріархат піднімався і ходили в неділю в 2008 році, наскільки я згадую. Був проведений хресний хід, йшли саме до тої ділянки, щоб не дати клятим уніатам, щоб вони будувалися в місті.
Прес-секретар Сумської єпархії Православної церкви події восьмирічної давнини не коментує.
Дійсно, кладовище – це місце особливе, і там недоречні будь-які будівлі чи якісь об'єкти будівництва, але окрім храму. Справа в тому, що там поховані були люди православні, тому немає ніякої суперечності в тому, щоб на місці, де упокоїлись православні люди, був збудований православний храм.
Греко-католицька ж громада після кількох невдалих спроб отримати землю в межах Сум 4 роки тому придбала ділянку в селі Сад. Зараз тут вже завершують будівництво каплички. Анна Книж, Катерина Гладенко, Сергій Мілевський та Віктор Лапченко. На часі новини.
Два великогабаритні автобуси у Суми таки приїдуть. Для цього сьогодні депутати внесли зміни у програму розвитку міського пасажирського транспорту. Розраховані автобуси на близько сотню пасажирів, виділять на них майже 8 мільйонів гривень.
От представте, у вас є «Жигулі», а вам дають, я не знаю, мопеда. Ви настроєні ремонтувати «Жигулі», а у вас поламався мопед, а ви зовсім не розумієте, як до нього підходити, з якої сторони. Те саме буде і з цими автобусами. Автобуси великої місткості треба закуповувати і підходити до цього комплексно.
Вчора було відкрите засідання комісії по транспорту, депутатської комісії, і приїжджали саме експерти Харківського інституту, які презентували, можливо, майбутню схему транспорту в місті Суми. І на питання, чи доцільно закуповувати на кінцеві зупинки автобуси багатогабаритні, вони відповіли: так, доцільно. Олександр Миколайович, от прошу надати депутатському корпусу шанс взяти на себе відповідальність. Давайте все ж таки проголосуємо.
В програму закладені були лише два автобуси, в той час як необхідно як мінімум 8 для повноцінної роботи. І, по-друге, заклали вартість автобусу в 4 мільйони, в той час як потрібно закладати не більше 3 мільйонів, тому що якщо в тендер закладається більше, то навіщо виробнику закладати меншу ціну, якщо місто вважає, що може платити більше.
У підсумку рішення прийняли. За закупівлю проголосували 37 депутатів з присутніх у залі 39. Розгляд апеляційної скарги екс-губернатора Сумщини Володимира Шульги в обласному апеляційному суді знову перенесли. Підозрюваний оскаржує ухвалу Зарічного суду про зміну запобіжного заходу з особистого зобов'язання на домашній арешт. Сьогодні до суду з'явився сам обвинувачений, через неявку якого перенесли попереднє засідання, але не прийшов його адвокат.
Ми намагалися з ним зв'язатися в телефонному режимі, але телефон поза межами. У відповідності з вимогами Кримінально-процесуального кодексу України участь захисника у даному провадженні є обов'язковою, коли особа підозрюється чи обвинувачується у вчиненні особливо тяжких злочинів.
І в разі повторної його неявки ми будемо вимушені вам призначати захисника відповідності до закону.
Я розумію. Його сьогодні ночі це тільки із-за того, що є певні проблеми, в тому числі і його, ну, здоров'я, а те, що ніякому разі ніяка там неповага до суду чи будь-які спроби затягнути процес.
Засідання суду перенесли на 11 квітня. Нагадаю, екс-губернатора та проректора Авіаційного національного університету підозрюють у трьох злочинах. Володимиру Шульзі загрожує до 12 років позбавлення волі. Нічні крадіжки. Вночі в Сумах пограбували двох жінок. Першу в районі автовокзалу збили з ніг дві жінки, повалили на землю та відібрали мобільний телефон і дві золоті каблучки. За 2 години після цього у поліцію зателефонувала ще одна сумчанка. Потерпіла розповіла, в сквері на вулиці Іллінській її побили та пограбували також дві жінки. Зловмисниці відібрали золото, сережки, ланцюжок та каблучку.
Коли одна жінка зрівнялася зі мною, я отримала удар в обличчя. Я впала, я навіть не зрозуміла, що трапилося. Потім, коли відкрила очі, я побачила знову спробу нанести мені удар в голову, в обличчя. Я почала відбиватися ногами.
Подруга была впереди меня метра на полтора, а я сзади шла. И в этот момент она ее ударила, эту девушку. Девушка упала, начала кричать: «Помогите». Я подошла, и следом подбежал мужчина, который, видимо, шел за этой девушкой. Вот. Начал девушку, ну, к подруге, за курточку взял подругу, она его. Я их размирила, говорю: «Пошли».
На даний час жінки в скоєному зізналися. Речові докази вилучені. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України. Це грабіж. Санкція даної статті передбачає від 4 до 6 років позбавлення волі.
Новоприбулі на острів. В Сумах визначили переможців мистецького проєкту «Культурний острів». Ними стали люди, які цілий рік створювали творчі події на волонтерських засадах. Це семеро митців Сумщини. Про них та загалом про проєкт «Культурний острів» дивіться далі у сюжеті.
Лауреатів обирали шляхом голосування острів'яни, 21 лауреат минулих років. Сьогоднішніми переможцями стали художники, співаки, фотографи та письменники.
В свободное от работы время пишу. Английский язык был, кулинария была, сборник рассказов был.
На яку тематику що?
О себе в основном.
Ми займаємося співом автентичним, тобто збираємо, записуємо, вишукуємо по архівах пісні і виконуємо, відтворюємо їх в такому вигляді, як вони колись звучали в селі. Без обробки, без аранжування, без нічого. Тобто точно так само намагаємося перейняти манеру, тексти, діалектні особливості, і от доносимо потім до публіки.
Ось такими дипломами, візами будуть винагороджені лауреати творчого проєкту «Культурний острів». Їх цього року буде семеро. Мета цього проєкту – популяризація творчого ставлення до життя та розвитку культури міста. Культурний острів у Сумах відбувається щорічно.
Ми привертаємо увагу до творчих людей, а творчі люди – це дуже важливі люди для суспільства, тому що культура знаходиться над всім, і, власне, яка культура, такий і народ.
Я хочу, чтобы мы оставались и в беде, и в удаче, в миру и в тоске. Если ты мне говоришь о любви, то мне не важно, на каком языке.
Маргарита Лисенко, Олександр Гордус. На часі новини.
І це була остання новина на сьогодні. Завтра зранку в цій студії працюватиме мій колега Євген Перестенко. Ми ж зустрінемось у четвер ввечері.